Всім привіт! Сьогодні 1 вересня 2022 року. Ми працюємо на Луцькому авторинку і знімаємо Рено Сценіки. На Сценіки 17 року 1,5 дизель, 16 800 на старті, 160 163 тисячі пробігу, автоматична коробка передач. Друзі, дуже прошу всіх, в описі до відео буде номер картки для підтримки каналу, 75% яких буде перераховано для купівлі безпілотника для ССО «Любарт». Прошу всіх долучатися для перемоги над кацапами. Наступний автомобіль у нас є Renault Grand Scenic. Автомобіль у нас 12 року випуску, 1,5 дизель, без підкрасів. Ціна не вказана, є телефончик. Наступний Grand Scenic. Ціна 11 450, 14 рік, 1,6 дизель, пробіг 184 тисячі кілометрів. Ось така машинка, зуміть на паузу, прочитаєте деталі. Якщо є потенційні покупці, є телефон продавця, можна домовитись про огляд та перевірку даного автомобіля. Наступний є у нас Сценік. Такий салончик. 7912 рік на автоматі, дизель 1,5, пробіг 190 тисяч. Такі, друзі, є Сценік, кому цікавить. Якщо є потенційні покупці, телефончик продавця є. Наступний у нас є Grand Scenic в білому кольорі, на легкосплавних дисках. Ось такий салон. Зараз подивимося на ціну. 6809 рік, дизель 1,9. Телефон продавця, як завжди, є в оголошенні, пробіг не вказаний. Кого цікавить, звертайтеся по телефону до продавця. Є у нас протитуманні фари в тому автомобілі. Наступний автомобіль 6809 рік, бензин 1,4, 7-місний, 206 тисяч пробігу. Телефончик продавця є. Ось такий автомобіль, є протитуманні фари, легкосплавні диски. Така собі машинка. Наступний у нас автомобіль в темному кольорі. 14 рік, 11 тисяч, дизель 1,6, пробіг 190 тисяч. Це також Grand Scenic, телефончик продавця є. Салон автомобіля в світлому кольорі. Є передні парктроніки. Наступний Grand Scenic Коштує 8350, семимісний, 12 року. Телефончики автосалону, який продає, є. Короткий опис автомобіля є. Читайте, дивіться, кого цікавить, звертайтесь по вказаних телефонах. Наступний автомобіль Peugeot. Продавець, який продавав Сценік, він продає ще Peugeot, попросив зняти, я не відмовився. Автомобіль на автоматі, семимісний, 7950 на бензині 1,6, 11-12 рік випуску. Ось такий пижик, 5008 це модель його. Салончик шкіряний, є для задніх пасажирів моніторчики в підголовниках, є відкидні столики, регулюються всі сидіння другого ряду. Ось третій ряд. За ним є невеличкий ще багажничок, є сонцезахисні шторки. Автомобіль, як я казав, на автоматі, є повний електропакет. Так, що ми ще тут бачимо? Тут є ще якусь акустику можна підключити. Розетка 12-вольтова. Ось такий салон автомобіля. Під підлокітники. Панорамна стеля. Ось такий автомобільчик. Кого цікавий, друзі, звертайтесь по телефону в оголошенні. Наступний автомобіль у нас Grand Сценік на передніх парктронах, легкосплавні диски, складні дзеркала, білий салон, світлий салон, перепрошую, не білий, світлий. У нас ціна 7700, 220 тисяч пробігу, 11 рік. Ось такий Grand Сценік, друзі, зараз.
Якщо можна, я всередині зніму.
Каже продавець, що автомобіль відкритий, можна зайти подивитися. Ось такий у нас повний електропакет. Світлі тони. Ось тут у нас є мультикермо невеличке. 200 скільки там? Нажміть на паузу, подивіться пробіг, кого цікавить. Ось такий семимісний Grand Сценік. Три окремі сидіння в задньому ряді. Панорамна стеля. Ось. Ну, трошки потертості на шкірі є. Ну, автомобіль використовувався, це не новий автомобіль, тут таке може бути.
Є задні парктрони. Так, наступний Grand Сценік на передніх парктронах, складні дзеркала. Ось такий салон у нього. 6800 на старті, 9 рік, 190 тисяч пробігу. Ручна механічна коробка передач. На бензині 1,4. Такий, друзі, Grand Сценік, кого цікавить, телефончики є. Можна звернутися на огляд. Наступний автомобіль у нас є Сценік 16-го року, 10600. 1,5 дизель, телефон продавця є. Є якась сервісна по автомобілю. Продавець вам її покаже детально, що по ній робилося, коли привезено в Україну, коли випущено. Наступний Сценік. Bose версія, комплектація. Ціна на старті даного автомобіля 8200, пробіг 200 тисяч, дизель 1,5, 12 рік. Комплектація Bose, нагадую. Денні ходові вогні, протитуманні фари.
Відкрита?
Наступний автомобіль у нас йде Grand Сценік. 9 рік, 8300, бензин 2.0. Пробіг не вказаний на автоматі. Друзі, всім нагадую, що можна зняти передпродажне відео вашого автомобіля. Покажемо детально всі конструкції автомобіля, якісь габаритні розміри автомобіля.
Це YouTube. Покажу огляд.
Безкоштовно гроші за це не беремо. А ваш автомобіль продасться набагато швидше. Закинемо це все на канал, можна закинути в групу Фейсбука, Телеграма, якщо є якісь групи. Будь ласка, звертайтеся. Гроші за зйомку не беру. Якщо думаєте, що треба платити гроші, ні, помиляєтесь, безкоштовно. Ось такий цей Сценік Гранд. Показую всерединці. Все чистенько, гарненько. Підлокітник є. Сидіння не потерті. Повний електропакет. Подивимося, що ззаді. Теж піднімаються електросклопідйомники, столики для пасажирів є, рівна підлога, регулюється сидіння по довжині кожного окремо.
Наступний у нас автомобіль Сценік, третій на механіці, 13 рік, дизель 1.6, 9650, пробіг вказаний. Можна подивитися. Ось такий автомобіль. Дякую всім за увагу, що подивилися наше відео.